Друзі, схоже, я. Я що, упав з самого останнього етажа? Але це не. Це неможливо. <coughs> Друзі, я упав звідти і розбився, але якби не золоті яблука, я б помер би. <coughs> Моя камера розбилась, але коли я прокинувся, я спробував її полагодити, і ось вона знову працює. <coughs> Друзі, більше ніколи не піду на той верхній поверх. Підемо зараз, купимо остань... передостанній поверх і будемо <coughs> там жити. Бігом, друзі. Бо скоро ніч, а мені ще треба поспати, щоб завтра відправитись на Донбас. Швидше, швидше. <coughs> Що ж, друзі, підходимо. Угу. Друзі, ем, давайте зараз зателефонуємо е, про цим продавцам і скажемо, щоб вже готували квартиру. Що ж, йдемо. Ага, добре, добре. Що ж, друзі, я договорився з ними, вони вже там очистили, все підготували, зробили крутий отель. Зараз я з ними порозплачуюсь і буде нормально. Так, це остання комната. Що ж, надіюсь, вам подобається ваша квартира. Дякую. Вам величезне дякую. Мені не головне, як виглядає квартира, головне, що я її купив. Бувайте, бувайте. Що ж, друзі, я купив передостанню квартиру. І, друзі, я більше ніколи не буду заходити на останній етаж, бо я розбився, якби не золоте яблуко, я б помер би. Камера взагалі тріснута. Що ж, друзі, давайте ще раз подивимося, що я купив. Так, друзі, я розумію, це не так уже й по-багатому, але, друзі, грошей взагалі нема. Це моя спальня. Е, тому приходиться так жити. Потім, якщо буде час, зроблю краще. У мене залишилось двадцять п'ять алмазів і все таке. Що ж, ми купили цю квартиру, і я вважаю, що треба поспати. Зараз положимо всі наші боєприпаси, але не будемо е, ложити нашу броню, бо е, в, в кожну годину може початись повітряна тривога і окупанти будуть робити ракетні удари. Зараз, друзі, в основному наші війська е, воюють на Сході, захищаючи, захищаючи Луганськ, Харків і Донецьк, Донбас, все таке. А Ки... а в других містах, там як Суми, все таке, Суми це там, де я народився, ну в таких містах западних або північного, або південного, у них взагалі зараз немає захисту. І також, е, що, в Києві теж є захист, але дуже мало воєнних, бо зараз е, всі, майже всі воєнні знаходяться на Сході. Е, зараз в Києві дуже мало воєнних, е, там, бага-, там, не знаю, е, і дуже мало танків, ракетних е, етіх. Так що потрібно бути в броні, бо в кожну годину вони можуть за-, запустити ракетний удар. А я буду не готовий. Що ж, добраніч. А, що ж, друзі, схоже, я прокинувся. І тепер... <clears throat> Е, що? Е, я вважаю, що можна йти вже на війну, чи що. Мене пан Зеленський має побачити. Е, з... Друзі, я маю через півгодини бути в нього, так що давайте швидше. Е, квартиру закриваємо і йдемо по важній справі. Так. Угу. Що ж, друзі, зараз я закриваю свою квартиру. І... Так. Так, що ж, друзі, я її закрив, тому давайте спускатися. Так, це у нас дев'я... восьмий етаж, сьомий етаж. Ну, друзі, поки я буду спускатись, це пройде ці півгодини. Не... Я надіюсь, що пан Зеленський на мене не накричить за те, що я е, о, ошибся і та опоздав, все таке. Бо мені ще сьогодні на, на Донецьк їхати, а потім на Донбас. Е, там, по правді, певно, йдуть розрухи, бо ракетні удари туди попадають щодня. Тому давайте швидше. Е, добре, що поки е, не все, не ви, ви, ви вважаєте, чому я не показав вам увесь Київ? Бо там інша частина Києву розбомблена і показувати ці розрухи не хочеться. Зараз я спускаюсь. Залишилось, залишився останній етаж. І відправляємося до пана Зеленського. Що ж, друзі, ось кабінет нашого президента і...
І доброго дня, пане Зеленський. Вибачте за запізнення, я готовий йти на війну. Так що кажіть, що треба. Що ж, вибач за запізнення, але не пробачаю. Зараз твоє завдання від... відправлятися на Донецьк, а потім на Донбас. Не розчаруй мене, якщо хочеш бути сержантом в нашій воєнній інфраструктурі, то краще не розочаруй мене. Др... Пане Зеленський, але я і так відвоював уже Ізюм. Я, певно, вже заслуговую бути сержантом. Я один відвоював від цілої орди окупантів цілий Ізюм. Це не обговорюється. Добре, пане Зеленський, бувайте, я пішов. Зустрітимось пізніше. Друзі, це взагалі якось нечесно. Виходить, що я маю сам, сам іти на Донецьк, а без всякої підмоги. Ні, розуміється, там ще залишилися наші, наша артилерія, танки, все таке. І, надіюсь, ми, я допоможу чимсь. Е, до речі, давайте вже відправлятись. Я бажаю, для вас це буде одна секунда, для мене їхати шість або сім годин. Ждіть. Ну що, друзі, схоже, ми прийшли. Тепер хочу вам представити Донецьк, а далі буде Донбас. Зараз ми в Донецькій області. А тепер ми е, будемо переходити далі, але, друзі, схоже, ми вже в Донбасі, бо я вже трішки загубився. Я в цьому місті ніколи не був. Але, друзі, по-моєму, ми вже проїхали Донецьк. А тепер іде Донбас. А, друзі, та це місто дуже современне. Що ж, друзі, все, ми взагалі в Донбасі. Так, друзі, ми в Донбасі, Донецьк ми вже проїхали. Я пожартував, щоб вас розіграти, бо ви б тоді сказали, що це тільки Донецьк, а де Донбас? Ну що ж, друзі, це був жарт. Як ви бачите, я вже в Донбасі. Тут я ніколи не був, але розумію, яке, яке це місце дуже современне. Так, дивіться, це у нас карта. Угу, угу. Карта. О, друзі, та це так, таке класне місце. Може мені сюди переїхати жити? Тут краще, ніж в Києві. Але, друзі, ні. Моя сьогоднішня задача це Як ви бачите, знайти наших солдатів та допомогти їм е, держати оборону. Так, друзі. О, друзі, дивіться, який міст. Ніколи такого не бачив. А, друзі, що сталося? <coughs> Що, друзі? Цей міст, він... Він порвав... Що сталося, друзі? Схоже, російські окупанти завдали ракетний удар по Донбасу. Де наші солдати? Я не розумію, де? Вони здійснили ракетний удар. Що робити, друзі? Треба, треба відступати, бо у мене немає боєприпасів таких сильних. У мене, мені не видали бомбо... Ну, друзі, мені видали тільки меч, яблука і це все, і лук. Друзі, більше мені нічого не видали. Що робити? Что случилось? Опять бомбанули, ребят. Там что-то новое. Я вышел за границы Донецка. Блин, ребят, у нас нет блоков. Что делать? Давайте надо собраться туда. Бегом, бегом. Где наши войска? Ребята, кто-то по рации общается. Прием. Раз, раз. Раз, раз. Наши войска уничтожили. Схоже, потрібна допомога. Прийом, я прийшов на допомогу, але вас тут немає. Блін, блін, друзі, друзі. Схоже, наших солдатів та всю нашу техніку перебили окупанти. Треба відбивати наші атаки. Блін, друзі, друзі, як мені зібратись? Де ці окупанти? Так, друзі, спробую зібратись. Блін, друзі, що робити? Стривайте, друзі, я ж брав кам'яні блоки перед тим, як відправлявся на Донецьк. А, друзі, навіть не міг таке представити. Тільки приїхав в це місто, а вже почалась бійка. Друзі, там перший окупант, треба його застрелити. Не. Друзі, що то за бики? Друзі! Друзі, схоже, я один не, не зможу їх всіх перебити. Вони дуже сильні. У них є якісь бики рогаті. Чи що це таке? Якщо вони мене побачать, це буде кінець.
Ой-ой, друзі. Друзі, біжить, біжить. Бий, бий його, бий його, бий його, бий його. О, друзі, вони не такі сильні. Треба їх всіх перебити. На. На. Опа. Біжить бик. Беже рогате. На, на тобі, на. Будеш знати, що таке нападання, то на Донбас. Що ж, друзі, ми з ним впорались. Цих рогатих биків тут ще ціла куча. Бий його, бий його! Боже, друзі, з ними я не впораюсь з такою силою. Давайте, бий його, бий його, бий його! Друзі, зараз поб'ють. Відступаємо, відступаємо. Що ж, друзі, треба відступати, їх тут дуже багато. Блін, друзі, що робити? Хто це такі? Що це? Це що, скелети? Чи що це? Це що, якийсь пам'яток, чи що це? <gasps> Друзі, друзі, тут їжа, тут їжа. Тут їжа. Це нам. Це нам пригодиться, це нам пригодиться. Так, друзі, стой, стійте, стійте. Давайте заберемо в них якісь. Ні, друзі, ми у них нічого не заберемо. Що ж, друзі, треба тікати. Бігом, друзі, в бійку. Так, ну що, друзі, підходимо. Треба їх привлекти до нас, як будто сюди прийшли. Е... Опа, друзі. Окупант! А, втік окупант. Треба того бика сюди. Що ж, друзі? Сюди йде окупант. Ето, цей бик іде. Бий його, бий його, бий його, бий його. Що ж, друзі, їх ще дуже багато. Треба відступати. Що робити? Що робити? Друзі, я вважаю, що треба десь заховатись. Пригаємо. Так, друзі, тікаємо, тікаємо. Друзі, давайте захов... десь заховаємось. Бо, бо у мене немає дуже багато зброї. Що ж, друзі, я заховався, але не знаю де. Але, друзі, нам не потрібно зараз йти в бій. Я один проти цілої, цілої окупації. Я один не зможу відбити ракетні удари цих окупантів. Нам, нам потрібно дочекатися допомоги Києву або Донецьку. А зараз будемо е, прощатися. Е, В майбутній серії ми, ми спробуємо відвоювати Донбас, бо його вже захопили. Я тут сижу десь півгодини і чую ці ракетні удари. Зараз наш, е, наш єдиний шанс це залишатися тут. У нас є їжа, е, сира, сирі кролики. Е, Я залишусь тут, а, а пізніше, а пізніше, коли прийде до, допомога, я вже передав е, пану Зеленському, щоб він відправив допомогу на Донбас, бо я за, сам не відвоюю. Моя броня вже скоро зламається, тому треба поки бути в безпеці. Я не знаю, де я втік із міста, але недалеко, щоб не загубити його. А зараз я вважаю, що треба буватися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Друзі, якщо ви наберете е, е, сто лайків, я випущу продовження там, де я буду кликати на допомогу, е, ну, коли прийдуть е, наші солдати та техніка із Донецька або Луганська, я не знаю. Я врублю нашу зйомку і ми будемо відвоювати Донбас. А зараз підписуйтесь на канал, ставте лайки і бувайте, до зустрічі! А я буду тут сидіти та ждати допомоги.